99% з вас топлять за перехід, тому...
Чого сразу тікаєш? Пососете теперь!
Прокидайся, гравець. 2023. Майбутнє вже поруч. Знайомся, це Галич. Він розкаже, що тут до чого.
Твоя задача – допомогти ЗСУ. Щодня виконуй завдання, матиме шанс виграти сучасні гаджети. Хлопці на фронті отримають сучасну техніку. Деталі на сайті Favbet. Я вірю в тебе.
І чому я не можу змінити номер? Що це за прикол? І тут також не можна змінити. Саліба, Гебріель, вони що, весь арс купили? Едерсон, Кансело, Родрі, Фоден, Де Брюйне, Гріліш. Ну, звісно, Haaland, в якого рейтинг вже 94. Марез, Акі, Хакімі. До речі, знову ми з цим хлопцем в одній команді. Барелла, Сапата, Соллер. Я думаю, що такою командою Манчестер Сіті зможе знову вдруге поспіль виграти англійську прем'єр-лігу і також взяти Лігу Чемпіонів. Ну я думаю, що якраз таки для Ман Сіті важливіше взяти Лігу Чемпіонів, а для нас з Мудриком важливіше взяти англійську прем'єр-лігу. В будь-якому випадку ми будемо працювати на результат. До речі, стартанемо ми цей сезон з грою за Суперкубок Англії проти Тоттенхема. Якраз таки в минулому сезоні Мудрик грав за Челсі. В фіналі Суперкубку Англії вони зустрілись проти Манчестер Сіті. Вдруге поспіль Манчестер Сіті бореться за цей трофей. Я сподіваюся, що сьогодні нам вдасться його забрати. Холланд, Мудрик, Палмер. Палмер? Неочікувано. Барелла, Соллер, Родрі, Мендеш, Хакімі, Араухо, Харвард Беліс та Едерсон. Ну це ж не Мудрик.
Это фейк.
Начебто цей трофей не являється якимось престижним, але дуже важливо почати сезон саме з перемог. Граємо в нападі з Холландом. Ну настільки сильного партнера в нашій команді ще не було. Михайло Мудрик робить подачу! Вже Холланд завдає удар по воротам. Ми грали в нападі із Бенземою, і з Кейном. Але такого ось Цар віддає далі передачу. Треба впоратись, далі пас на фланг. Сон. Чудово. Михайло Мудрик віддає далі на Холланда. Далі пас. Барелла. Холланд! Бий! В найвідповідальніший момент захисник вставляє ногу. О! Дай.
Будем всіх бомбить.
Перший гол. Перший гол Михайла Мудрика за Манчестер Сіті. До речі, асистував нам якраз таки Холланд. Вдалий пресинг, чудовий пас і прекрасне завершення. 20-та хвилина зустрічі і підпахує новим трофеєм. Ну як новим? Новим для Манчестер Сіті, не для нас. Пробивай поворотом вище. Чудово, Хакімі.
Так. Спенс пробиває. Та в офсайді вже був. І знову ми граємо на фланзі проти Спенса. Як же цей хлопець мене дістав? Араухо! Через себе перекидує Сона. Але все в межах правил. Віддає пас на Малена, Мален проривається, зміщається він ближче на фланг, але тут Араухо не втратив м'яч. Перший тайм підходить до завершення, рахунок в зустрічі поки що на нашу користь. Михайло Мудрик мчить з м'ячем. Віддає далі пас. Не проходить. Навіс. Пробий! Барелла. Все йде до того, що містяни здобудуть перший свій трофей в цьому сезоні. Чесно кажучи, переходивши в Манчестер Сіті, у мене було дуже велике сподівання, що все ж таки Пеп Гвардіола зміг збудувати хорошу машину, яка буде боротися абсолютно за всі трофеї, які тільки можна собі дозволити. Мендеш! Звісно, Михайло Мудрик – це велике підсилення для футбольного клубу. Не зміг. Намагався розкачати Спенса, не вдалося. Ну ось виходить Кейн. Буде неочікувано, якщо матч таки завершиться з рахунком 1-0. Сам. Цей хлопець з м'ячем просто почуває себе як риба в воді. Барелла б'є. Я так розумію, що в Тоттенхемі полюбляють французів. Гаррі Кейн виходить віч-навіч, пробиває Гаррі Кейн.
Скільки можна, бляха?
І знову цей хлопець виходить з заміни, і знову він забиває. Рахунок в матчі 1-1. Фол. Отуди. Бий! Сон. Віддає далі. Спокійно. Бий! Ох, пацани, якщо вони зараз вирвуть перемогу. Пас на Гендузі! Гендузі! Замість Спенса виходить Роял. Це для нас мінус, тому що свіженький футболіст якраз таки на наш фланг. Мендеш. Куди ти так вибиваєш? Боже, ви що, безтолкові? Роял. Ні-ні-ні.
Сыканул чуть-чуть, да, нахуй?
Не буде ніякого додаткового часу. Підходить Гаррі Кейн до м'яча, пробиває, тягне Едерсон. Спокійно. Гол. Дембеле. 1-1. Але в нас на один удар більше підходить Haaland. Гендузі. Проти Едерсона. Спокійно. Барелла. Гол. Сон проти Едерсона знову він тягне. І Філ Фоден. Філ Фоден забиває. Михайлу Мудрику не дали вдарити, але й без цього містяни стають переможцями в цьому фіналі. Ну і нагородження, друзі. Перший трофей для Михайла Мудрика в футболці Манчестер Сіті. І ми до цього доклали свою ногу. В основний час рахунок був 1-1. Гол за Ман-Сіті забив Мудрик.
Ось цю тарілку знову ми тримаємо в руках. Що в минулому році, що сьогодні. Я думаю, що нас в Манчестері вже оцінили. Дуже важливо, щоб Холланд нікуди не втік. Ми бачимо, що Марез повертається на правий фланг і на ЦЗ виходить Аке. В іншому без змін. Перший поєдинок в цьому сезоні в прем'єр-лізі Англії для Манчестер Сіті буде на виїзді проти Фулхем. Звичайнісінька англійська погода, ллє дощ, але ми до цього вже звикли. Не перший сезон проводимо в Англії, тому вже адаптовані. Соллер. Підзабрали. Чудово. Бий! Мендеш! Пробиває! Далі. Головою скидує! Прекрасний гольовий пас! Ідеально зроблено! Родрі побіг за пивком. Ну треба виставлятись.
А я вам водку купив.
Дивіться, яка подача. Як Мудрик скидує головою і там на завершенні грає іспанець. Він же іспанець. Чудовий початок, п'ята хвилина, 1-0. Їдемо далі. Хлопчики, я впевнений, що Пеп Гвардіола нас приведе до чемпіонства. Вдруге поспіль для Ман-Сіті. Можливо, навіть втретє. Я не знаю, як вони перед цим зіграли сезон. Але в Суперкубку Англії вони грали. Тому або Кубок Англії взяли, або чемпіонство. В всякому випадку це титулована команда. І туди. Запускай. Ух, по горобцям. Далі. Є пас. Мендеш. І туди. Пробивай. Ну непогано, можна б ще було на добиванні. Дальня! Дальня! Морезік! Дядь, що ж ти робиш? І на Холланда. Ай, заблокували. І знову Мендеш пішов. Ой, як же мені подобається грати з Мендешем, можна забити, Барелла!
Пихне він, блін.
Кутовий. Холланд! Боже мій, які пожежі! Та що таке знову? Холланд! Зніс? Зняв буквально з голови в нас. Головне, щоб про захист ми не забували. Тамак. Аке стіна. Бачу. Цукерочка здавалася! Ну. Едерсон також на місці. Холланд. Where are you? На Барелича. Ну він же не такий високий. Дуже швидко закінчились перші 45 хвилин. В першому таймі ми абсолютно ніякого шансу не дали нашим опонентам. Палхіння пробиває повз ворота. Тепер треба, щоб в другому таймі ми не пішли на спад. Рід. Проходить, віддає. Палхіння. Чудова Рауха. Шанс для нашого форварда забити перший гол в сезоні. Пробив! Я вже хотів кричати, пробиває м'яч в сітці. Андреас. Удар! Да ну невже. 20 метрів до воріт і рахунок 1-1. Ми не будемо перейматися. Ми спокійненько будемо робити свою роботу. З ноги знімають Холланда. Головне зберігати холоднокровність. 25 хвилин є в команди. Андреас. Далі. Ні.
Це тільки початок сезону! Ну виключте ви його ліву ногу. Треба підсилюватись, тому що другу гру в основний час знов не перемагати. Це вже буде такий тривожний дзвіночок. Сольдер дуже довго. Прям взагалі як черепаха. Андреас знаходить пасом Хука вперед. Зустрічайте його. Не можем, не вдається нам затиснути їх. Хакімі перехоплює! Можна організувати контратаку. Якщо все швиденько зробимо. Вперед на Мендеса. Як ви бачите, знову центральний півзахисник забиває гол. Забив, відпочинь. Так, ну я сподіваюся, що ми зараз не пропустимо. Якщо пощастить, то ще один заб'ємо. Haaland! Haaland! Невже травмований? Та то реф! Ідіот! Просто вкрав перший гол Михайла Мудрика в цьому сезоні. Тим часом Ліверпуль обіграв Тоттенхем 2-0. Мені цікаво, що там з Холландом. На 5 днів. До речі, суперкубок УЄФА забирає Ліверпуль. Вони виграли Лігу Європи, Барселона виграла Лігу Чемпіонів, але тут поступилась з рахунком 0-1. Зараз у нас іде кваліфікація Ліги Чемпіонів, потім жеребкування, і ми дізнаємось, хто все ж таки дістанеться нам в групі. Зараз у нас поєдинок проти Вулверхемптону, потім Тоттенхем. А в вересні, крім Ліги Чемпіонів, нас ще буде чекати гра проти Арсеналу, Ліверпуля та Челсі. А зараз Ман Сіті зіграє проти Вулверхемптону. В минулому матчі цій команді Мудрик забив 3 голи. І знову, ну bullshit. Як же обрізаємось, Родріго? Треба його там зупиняти. Семедо. Так, все це через нас. Це наш гол. Забити. Рахунок 1-1. Михайло Мудрик накрутив, віддав передачу, далі пас від Мареза і Haaland з лівої. Там навіть, здається, був рикошет. Так, був рикошет. Ну я відчуваю, що ще в першому таймі ми можемо вийти вперед, удар по воротам. І на Холланда. І туди. Ой, як чудово віддав! Як же круто він побачив підключення Барелли. Треба цю мертву зону зараз пройти. Ну я не бачу. Ну я не бачу.
Йобаний в рот.
Обіграв захисника, віддавав би 1 на 1 на Холланда. Після першого тайму в нас рахунок 2-1 на Холланда. Соллер. На Холланда. Забивай. Та ну. Схоже, що ця машина завелася. Буде удар. Пробиває.
Нічого собі він поклав! Ну ні. Йопта. Рахунок 3-3, друзі. Хто б міг подумати, Боаду виходить, пробиває! Замість Холланда хто це виходить? Сапата? Спокійно. Забити! Забити! Сапата! Сюди! 90-та хвилина зустрічі, Михайло Мудрик. Знову непроста гра, але все ж таки Ман-Сіті здобувають свої 3 бали. Перемога з рахунком 4-3. Михайло Мудрик гравець поєдинку. Після двох зіграних турів тільки 3 команди виграли всі свої матчі. Ман-Сіті, Норвіч та Астон Вілла. Норвіч, до речі, піднявся з Чемпіоншип. І знову Тоттенхем проти Манчестер Сіті. Шкода, що доведеться засмутити вболівальників, які прийшли на цю гру. Як взагалі незручно грати, коли ось така тінь. Гендузі знаходить пасом Рігелона, тут його бажано б зупинити, Регілон! По ногам Хакімі трішки його поставив на місце. Давай! Єпа! Це ще заготовочка з мадридського Реалу. Бий! Непогано. На Холланда. Виграти. На виніс. Далі. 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 Добігався. Так. Ось так. Іначе в кубку їх обіграли, але ось в чемпіонаті якісь проблеми з ними завжди виникають. Б'ють по ногам, просто щімлять і нічого не можуть зробити. Ерлінг Холланд підходить до м'яча. Пробиває Холланд! Зараз ще один буде. Відскок. Роял. Знущаються. Найбільше не люблю грати саме проти шпор. Звісно, нічия це не дуже добре. Але краще один бал, ніж нічого. Ну ні. Туди. Погнали. Дай. Один гол вже відіграли. 2-1. Можливо, це початок камбеку. Туди. Шкринір виграти. Як так? О, Ван Бісака. Серйозно? Та ну куди ти сам мені заважаєш? Регілон віддає далі передачу на Гаррі Кейна. Гаррі Кейн сам розбирається, виходить, віддає передачу і 3-1. Дивіться, що вони роблять.
Команда двигается вперед. То, что мы сегодня проиграли, это не значит, что команда не двигается.
І тепер ми на восьмому місці. Що там з Норвічем, я не розумію, як вони йдуть на перші позиції? Але неприємно, я вам скажу, програвати з рахунком 4-1. Програвати тій команді, яку в фіналі Кубка ми обіграли. В наступному випуску, друзі, ми дізнаємося групу Ліги Чемпіонів. Також стартануть товариські матчі за збірну. Я вам нагадую, що в цьому сезоні буде чемпіонат світу, і наша національна команда на чолі з Михайлом Мудриком буде приймати участь. В будь-якому випадку буде цікаво. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. До наступної зустрічі. Бувай!
Але осінь, а ти слід, ти ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай.